Успішним впровадженням електронного журналу ділиться директорка Хмельницького ліцею номер дев'ять. Процес переходу від паперової справи до цифровізованої почали ще за часів ковіду. Позитивних сторін у системи в рази більше, переконує директорка.
Саме міграція дітей дала нам поштовх до того, щоб змінити форму ведення шкільної документації, тобто перейти на електронний її вигляд. Це зручніше набагато, і діти в будь-якому куточку і України, якщо вони переміщаються, і за кордоном мають можливість доступу до своїх оцінок, до завдань і до домашніх завдань. Тому це стало таким, ну я би так сказала, рушійною силою для переходу на електронний журнал. Ми вже другий рік працюємо з Х'юманом, з платформою. Вчителі звикли, батьки звикли, діти звикли, і вже на паперовий варіант ми не перейдемо точно.
Цифровізація освітнього процесу в Україні стартувала ще у дві тисячі двадцятому році. З того часу з'явилось чимало платформ та майданчиків, де вчителі можуть створювати онлайн-курси, задати домашні завдання учням, виставити оцінки, а батьки переглянути успішність своїх чад. Такою є і платформа «Едді».
Зараз відбуваються кардинальні зміни. Ми переходимо від паперового документообігу до електронного, тому необхідність освітніх інформаційних систем є найбільшою за всю історію існування, за всю історію незалежності України. Тому е, освітня інформаційна система ЕДДІ є однією з найбільших. Найбі... Ми зросли в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому році найбільше серед всіх освітніх інформаційних систем. Сьогодні з нами вже більше двох з половиною тисяч шкіл, і ми не зупиняємось.
А от у деяких школах процес цифровізації лише в планах.
Я думаю, колеги мої підтримають. Від, по відгуках і від інших колег я чую, що електронний журнал – це зручно завжди, оскільки більш відкрито і доступно це буде і для дітей, і для батьків, і для колег. До нас звозяться діти з різних шкіл, тому це ще плюс того, щоб запустити електронну, електронний журнал, оскільки не завжди батьки мають змогу приїхати, подивитися, ознайомитися, не завжди є зв'язок, а так, я думаю, буде доступно всім.
Майбутнє за цифровізацією, і саме вона не тільки спрощує процес для вчителів, учнів та батьків. Завдяки електронним даним можна швидше скласти статистику та переглянути рейтинги успішності навчальних закладів області.